Всім привіт! Мене звати Аліна Ткаченко і... Хвилинку. Мені дещо не подобається. Зараз. Так, значно краще. Ви помітили зміни на моєму обличчі? Мені здається, що таке просто неможливо не помітити. Це блиск плампер від Kiko Milano, італійського бренду, який, до речі, офіційно представлений в Україні. А просто зараз в руках я тримаю найпопулярніший блиск від цього бренду, до речі, в 01 відтінку. Взагалі їх досить багато, але сьогодні ми поспілкуємось про цей нюдовий відтіночок. Упакування виконано з прозорого скла, завдяки чому гарно видно колір виробу. З лицьової частини зображено брендування, а з іншої – коротка інформація про блиск для губ з ефектом пламперу в 01 відтінку Tutu Rose. До речі, з огляду упакування та аплікатора здається, що блиск має рожевий колір, але ж насправді він майже прозорий та не забирає всю увагу, лише підкреслює красу повсякденного макіяжу. За запахом нагадує ваніль або цукерку, дуже приємний та натуральний. За текстурою блиск кремовий, не розливається як масло та не тягнеться з упакування. Ефект пламперу, тобто збільшення губ, тримається увесь час на вустах та навіть деякий час після видалення шару блиску. Має приємний ефект поколювання губ, але не пече. Сам блиск досить стійкий та залишається навіть після чашки кави або чаю. Тому, якщо ви готуєтесь до важливої зустрічі, побачення або просто прогулянки з подругами та бажаєте при цьому бути в центрі уваги, не забудьте зволожити вуста блиском від Kiko. Цілую, па-па!